Номер 971, сторінка 214. Мотузку завдовжки 9 метрів розрізали на 14 одинакових частин. Знайди довжину кожного шматка мотузки в метрах. Щоб знайти довжину кожного шматка мотузки в метрах, нам потрібно 9 метрів розділити на 14. 9 поділити на 14. 9 на 14 не ділиться, і тому ми можемо записати у вигляді дробового числа 9 чотирнадцятих частин метра. Довжина кожного шматка мотузки. Відповідь: 9 чотирнадцятих метра.